네, 네.

Алло, у нас тут такое шоу, пожалуйста. Так, вот и все, мальчики, будем получать срок. Камер, да, да. так, да. <звіг> Було масове вкидання бюлеті, я хотів би, щоб ви засвідчились, переконалися. <звіг> ось, що, ось що, бачите? Ніхто її не чіпає, урну ніхто не чіпає. чіпає. Я показую. все, все зафіксовано.

И вс ⁇ это заинтересовало. Ну, чуть-чуть Ну,

7.52, 11 число, грудня місяця. Заходимо на дільницю 32-34 знаходиться на дільниці. Поряд з списком кандидатів знаходиться агітаційна листівка. Як списка в списках в нашій квартирі? А за якою адресою ви скажіть? Святошинська 7, квартира 22. Лишній чоловік. Прописаний у вашій квартирі. Да, пропи... Він не прописаний. Кравчук Галина Олексієвна. Яка, відкуда?